Вітаю вас, дорогі друзі! З вами адвокат Дмитро Фіцик. Сьогодні я би хотів продовжувати разом із вами пороздумувати над темою мобілізації людей, які належать до релігійних організацій, віровчення котрих не допускає використання і застосування зброї проти людини. В системі судових рішень є чимало судових рішень, і сьогодні би я хотів пороздумувати над одним із них. Це стосується засудження до 5-річного терміну позбавлення волі баптиста через те, що останній, будучи призваний на військову службу, отримав бойовий наказ, відмовився від його виконання, оскільки наказ передбачав використання і застосування зброї проти людини, і отримав 5-річний термін тюремного ув'язнення. Суд першої інстанції призначив 5 років в'язниці. Вирок суду першої інстанції був підтверджений судом апеляційної інстанції, і сьогодні чоловік відбуває покарання. Цікаво, що в матеріалах справи говориться про те, що чоловік отримав бойовий наказ, пов'язаний із облаштуванням вогневої позиції безпосередньо від місця бойового зіткнення, і чоловік, військовослужбовець, прямо попередив про те, що він не зможе виконувати цей наказ, оскільки виконання наказу передбачатиме використання і застосування зброї проти людини. Однак, незважаючи на те, що він відмовився від виконання наказу, саме виходячи з мотивів релігійних переконань, проти чоловіка було відкрито кримінальне провадження, пред'явлено обвинувачення і засуджено до 5-річного терміну позбавлення волі. Цікаво, що свідки в даній справі, вони зазначали і підтверджували факт того, що вони знали, що військовослужбовець належить до Баптистської церкви, що він неодноразово повідомляв про те, що він не може використовувати зброю по причині своїх релігійних переконань. І це було відомо як командуванню військової частини, це було відомо суду. Однак, незважаючи на це, було засуджено до 5-річного терміну позбавлення волі. Суд знав, що обвинувачений являється членом місцевої Баптистської церкви міста Броди. У 2012 році прийняв водне хрещення по вірі і під час проходження військової служби заявляв про те, що релігійні переконання йому не дозволятимуть і не дозволяють використовувати зброю. Також в цій справі цікаво те, що суд першої інстанції і суд апеляційної інстанції в жодний спосіб, жодним чином, абсолютно ніяк не дав оцінку тому факту, що обвинувачений відмовився від виконання наказу саме з мотивів релігійних переконань. Жодним чином не було проаналізовано право військовослужбовця на проходження військової служби без зброї. Жодним чином не було проаналізовано 35 статтю Конституції України, свободу віросповідання людини, то приналежність до обвинуваченого до релігійної організації, віровчення котрої не допускає використання зброї проти людини. Це все абсолютно ніяким чином не було враховано, цьому не було надано абсолютно ніякої оцінки. Суд, приймаючи рішення, виходив виключно з наявності того факту, що обвинувачений був військовослужбовець, отримав наказ, відмовився від виконання наказу, і його було засуджено до 5-річного терміну позбавлення волі. Також абсолютно жодної оцінки цьому факту не було надано і судом апеляційної інстанції. Суди абсолютно жодним чином не врахували факт того, що чоловік належав до релігійної організації, яка унеможливлює віровчення котрої застосування зброї проти людини. Ніякої оцінки, ніякої уваги, абсолютно нічого. Що я вважаю, які можна було зробити кроки першочергово, і це моя порада тим людям, котрих мобілізовують для проходження військової служби, але чоловіки належать до релігійних організацій, віровчення котрих не допускає використання зброї. Дорогі друзі, якщо вас призвали на військову службу, вас не повертають назад до ТЦК, і ви заявили про те, що ви не можете використовувати зброю, вам потрібно підготувати пакет документів, який буде підтверджувати, що ви бажаєте виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни, але без зброї. І серед цього пакету документів обов'язково повинно бути звернення на частину, куди вас призвали, де ви клопочете призначити вам мирну військово-облікову спеціальність, котра не передбачатиме в процесі проходження військової служби використовувати і застосовувати зброю. Обов'язково в зверненні посилатися на позицію Верховного суду, який гарантує і дає право для військовослужбовця проходити військову службу без застосування зброї. Це має бути обґрунтування вашого звернення, як і посилання на 35 статтю і засадничі акти, які підтверджують право на свободу віросповідання. Обов'язково також потрібно клопотати до Генерального штабу Збройних сил України про вжиття заходів реагування щодо призначення вам мирної військово-облікової спеціальності, котра не передбачатиме використання і застосування зброї. Відправляти цей лист потрібно із деталізованим описом вкладення. У вас повинно бути підтвердження, що ви не шоколадку відправляєте, а що ви відправляєте конкретне звернення конкретного змісту із долученням підтверджуючих документів. А вже Генеральний штаб нехай спрямовує за належністю або вживає заходів реагування щодо призначення вам мирної військово-облікової спеціальності як інструмент реалізації вашого конституційного права на проходження військової служби, яке би не передбачало можливості застосовувати зброю. Наступний документ обов'язково потрібно подати на Міністерство оборони України і точно так же клопотати про вжиття заходів реагування щодо призначення вам мирної військово-облікової спеціальності. Точно так же деталізованим описом вкладення. Дорогі друзі, у вас повинно бути підтвердження того, що ви бажаєте виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни, проходити військову службу, але на військово-обліковій спеціальності, яка не передбачатиме використання зброї. Недостатньо усно заявляти про те, що ви не можете вбивати. Недостатньо усно говорити, що ви належите до релігійних організацій, які не допускають використання зброї. У вас повинен бути фактаж і документи, які будуть підтверджувати, що ви робите все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни, але без зброї. Я впевнений, що якщо би цей чоловік, про якого було засуджено до 5-річного терміну позбавлення волі, він як мінімум мав би хороший інструмент того, щоб його справа не дійшла до суду, і, можливо, з самого початку вдалося би йому отримати військово-облікову спеціальність, яка не передбачає використання зброї. Також потрібно розуміти, що в системі нормативно-правових актів немає інструментарію, положень чи будь-яких інших позицій, які би дали право і можливість віруючим людям під час проходження військової служби не використовувати і не застосовувати зброю. Ми можемо тільки робити від нас все можливе, щоб виконувати військову службу на спеціальності, яка не передбачає використання зброї, але ніякого положення, нормативних актів чи законодавчої бази про те, якщо чоловік, який не може використовувати зброю, мав би певну процедуру проходження військової служби. На жаль, цього немає. Тому ми виходимо з того, що якщо нас мобілізовують або віруюча людина є мобілізованою, вона повинна вже мати фактичні документи, які будуть підтверджувати, що людина заявляє про релігійні переконання, попереджає про неможливість використання зброї, але і клопоче обов'язково про призначення військово-облікової спеціальності, яка не передбачає використання зброї. У випадку отримання бойового наказу чи пред'явлення обвинувачень за невиконання наказу, можна буде захищатись в процесі захисту, говорити і доводити те, що ви бажаєте виконати конституційний обов'язок, що ви повідомляли про релігійні переконання.
Але, незважаючи на ваші звернення, частиною було необґрунтовано відмовлено у ваших зверненнях, і як мінімум мати інструментарій для вашого захисту, щоб не було того, що судом абсолютно ніяким чином не враховується ваша позиція, ваше право щодо проходження військової служби без зброї. Якщо вам потрібно допомогти підготовити документи, на які я перелічив, на частину, на Генштаб, Міноборони, про призначення вам мирної військово-облікової спеціальності, грамотно їх обґрунтувати, ви можете зв'язатися зі мною через телеграм-канал, який є в описі до відео. І також прошу вас підписуватися на цей канал, на телеграм-канал. Я вірю в те, що все буде гаразд, тому що є на небі живий Бог. Якщо линуть щирі молитви до Господа, то є Бог, який вислуховує молитви, виходить на зустріч і з неможливого робить можливе. Тому все буде добре, ми переможемо. З вами був адвокат Дмитро Фіцик.